Привіт, Хмельницький, їдемо. Зараз будемо. Все буде окей, все, все зробимо. І усім доброго дня. Значить, трубку прорвало не тільки на виході на подачу тиску контролю, так, з клапана мінімального тиску, а прорвало ось, ось де ще, на самому маслозбірнику. Значить, дивіться, трубки замінені. Одна, друга. Масло залите. Є. Усі залишки масла також в процесі видаляються. Готуємося до запуску. Так, компресор. Компресор, ось дані його. Є, бачимо. І друга. Є. Ну, моя думка, краще встановлювати ось таку трубку хоча б. Тому що елементарно дивимося. На ощуп. Ось так. Вона прогинається. Все, ця обтисни, хоч тисни, не тисни, вона не прогинається. Тобто вона вже має кращі властивості. Ну і це перевірено. Це дев'яносто градусів. Це якщо за поршневиком просто говорити. дев'яносто градусів нагрівається і вона лопає. Її ставлять біля зворотніх клапанів, коли ставлять. дев'яносто, там дев'яносто п'ять. Все, вона лопає.